І якщо сигнали свого серця вам зрозуміти складно і ви не знаєте, вибивати Скірк чи ні, то ходімо, зроблю вам огляд з плюсами і мінусами, а поки нагадую про свій ТГК. Вона є дамагером від стійки, який до того ж не має енергії в ульті, а набирає її стаками. Також вона прив'язана до концепції заморозки, на відміну від Аяки, анемо юніт до неї брати не вдасться. І, як ви розумієте, через це вона так хоче собі Макохве, ой, тобто Ескоф'є, бо варіантів сильних юнітів не так вже й багато. Чи можете ви поставити її на заморозку? Можете, просто ефективність цього дуже сумнівна. Тому її геймплей виглядає якось так. На початку треба прожати єшку і увійти в стійку, і далі юзати зарядженку, щоб набрати стаки для ульти, а після її прожаття бити звичайними атаками. І в зв'язку з тим, що віднова їй не треба, то в артах потрібно просто замаксити АТК та крити. А так вона в достатній мірі сильна, щоб проходити ендгейм без проблем. Тож, якщо ваша Аяка вже на тащі, то можете забрати собі нову кріо дівчинку. І так, якщо у вас в принципі є така можливість, я рекомендувала тащити її тим, в кого немає Райослі, Аяки, щоб у випадку чого був якийсь варіант хорошого кріо ДД, наприклад, як для цієї безодні ЙОПРСТ.